Всім привіт! І сьогодні приготуємо ніжний та смачний пиріг з начинкою. А начинку ви можете регулювати за своїм смаком, тому що це варення. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. І перше, що нам знадобиться, це три яйця. Наступним я додаю цукор та трішечки до цукру додала ваніліну. Ванілін робить випічку більш ароматною. Тепер починаю взбивати десь приблизно дві-чотири хвилинки. Просто до побілішання та посвітлішання маси. Тож довго, як на бісквіт, вам яйця не потрібно збивати. Тепер я додаю олію та триста мілілітрів кефіру. Усі пропорції ви знайдете під відео. Кефір перед додаванням я трішечки підігріла. Тепер додаю одразу борошно. До борошна я одразу додала одну чайну ложку розпушувача. Знову ж таки, пиріг готується дуже швидко, все перемішав та готово. Ось такої консистенції повинно вийти тісто. Форму я змащила соняшниковою олією. Виливаю не все тісто, а лише половину. Вкладаю тепер густе варення, в мене це було яблучне, та накриваю його усім тістом, що в мене залишилось. Якщо варення у вас рідке, то можна додати до самого варення трішки борошна або крохмалю. Випікаю пиріг у розігрітій духовці на сто вісімдесят градусів приблизно на сорок п'ять хвилин. Ось такий він в мене вийшов. Дуже смачний, ніжний, м'який, та начинку ви можете регулювати за своїм смаком. Якщо в мене яблучне варення, то у вас може бути сливове або за вашим смаком. А я чекаю на ваші відгуки, коментарі. А якщо вам сподобалось це відео, ставте пальці вгору та підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео. Смачного вам!